Перші слова. Я обіцяв, я повернусь.
Так починається вірш, який Олександр Темець присвятив дружині. У цей час перебував на передовій, і ці рядки надавали йому мужності та сил, а його коханій – надію. Чоловік із березня 22-го року служив у 60-й механізованій мотострілковій бригаді і через 2 місяці отримав першу контузію.
Був ракетний, артилерійський і танковий обстріл по нашим позиціям. Дякуючи родичам, жінка бросила все, приїхала до мене в госпіталь.
Олександр Темець – уродженець Межівського району. Вагому частину життя прожив у Покровську. Каже, ніколи й не думав, що доведеться побачити найрізноманітніші куточки країни саме через такі болючі та страшні обставини. Війна – це випробування на міцність, каже чоловік, і вона допомагає виявити світлих людей та справжніх друзів.
В нашому батальйоні було багато хлопців з усієї України, як із Западної України, так і з Донбасу. Це саме ті люди, на яких завжди можна було покластися, як в тилу, так і на передовій, які в будь-яку хвилину підтримають тебе.
Весь час підтримували Олександра його доньки. Старша Вікторія зробила символічний крок на знак того, що все обов'язково мине, та далі лише безхмарне майбутнє.
На рік його першої контузії я поїхала до міста Дніпро та зробила татуювання, його вірш, його почерк та його підпис. Виставивши одразу у соцмережі, батько зателефонував, був, звісно, і радий, і шокований. Трошки посварив, що все-таки це ж на все життя, але я сказала, це заради тебе, щоб ти не хвилювався, повертався додому, цілий та здоровий.
Навесні Олександр звільнився зі служби і вже декілька місяців знову працює на шахтоуправлінні Покровське. Він гірник очисного вибою.
Коли прийшов після ВСУ, мене добре зустріли. Відділ кадрів прийшов, усі бігають, розказують, як там, де бистренько підписати, що там треба зайти, взяти ту справку, туди не йдіть, ми самі це все зробимо. Для мене це було дуже-дуже приємно, коли до тебе таке гарне відношення.
Із гірничою справою в Олександра пов'язана майже вся родина. Колись чоловік доклав руку і до будівництва збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська».
Я дуже радий, що я повернувся до свого буденного життя, до своєї праці. Я хочу всім побажати хлопцям, які зараз на передовій, здоров'я, терпіння. Усі повертайтесь додому, до своїх сімей.
Усе буде добре, перемога за нами.
Наслідуючи батька, старша донька взялася писати вірші. З-під її пера вийшли щемливі рядки, які назавжди викарбувалися у дівочій пам'яті.
Немов програли нас у карти, щоночі боїмося засинать. І рідний дім став ніби грати, бо за вікном не листя то шумлять. Втрачаємо ми рідних щохвилини, що будували, все зникає вмить. Міста, що є для нас завжди перлини, за їх руїни будете горіть.
Відтепер спільні прогулянки містом знову входять до звички. Для своєї родини Олександр Темець – справжній герой та люблячий батько, який завжди вислухає, допоможе та захистить.